Друзі, і вуаля! Вперше більш ніж за 3 тижні мені вдалося потрапити в соціальний магазин. Це така ініціатива, благодійна ініціатива, де можна придбати товари, продукти, в першу чергу, зі значними знижками. Саме муніципалітет, комуна організовують такі можливості для сімей, які потребують купити продукти зі знижками, які мусять економити. Всі верстви населення, які можна назвати соціально незахищеними, сім'ї з дітьми і тих, хто знаходиться в скрутному становищі. Ось не в кожному місті тут на півдні Франції є така можливість, але в нас неподалік за 6 кілометрів в сусідньому містечку такий магазин є, і ми маємо право там купувати продукти як багатодітна родина, родина з України. Вже майже 3 роки ми такою можливістю користуємося. Цей магазин працює не постійно, всього кілька годин на день, 3 рази на тиждень, і можна лише один раз на тиждень приїхати і купити. Кожного разу це можуть бути різні продукти, тому що вони туди потрапляють теж добровільно від супермаркетів, магазинів, фермерів. Кожного разу це можуть бути різні набори, але деякі продукти там в достатній кількості, і їх можна назвати таким стандартним продуктовим набором. Наприклад, завжди там можна придбати молоко або борошно, макаронні вироби, фрукти, овочі. А тут вже як пощастить, тому що людей багато, які користуються такою можливістю, і це не обов'язково саме бідні люди, але ті, хто теж ось намагається якось зекономити на харчових продуктах, на харчуванні. Добре, здається, я, як завжди, презентацію провела, як в кожному відео намагаюся це робити. Єдине, що на цьому каналі про закупи відео з соціального магазину вийде вперше, а на основному каналі, влоговому, там, де я знімаю життя нашої родини, я такі відео знімала регулярно, але зараз все цей контент такий закупок продуктів переїхав саме на цей канал. Тож перейдемо вже безпосередньо до того, що ми придбали. Тут нововведення в магазині сталося. Раніше вони все від руки в зошитах записували ціни, рахували все це вручну і тоді казали загальну суму. І з цього року в них встановили касовий апарат, і вони тепер навіть штрих-кодом можуть все це робити. Тож в мене вперше з цього магазину <laughs> за майже 3 роки я маю чек і буду по ньому тепер іти, а не просто, як я вам підряд називала продукти.
Єдине, що я побачила, що ціни трошки відрізняються, так, на 5 центів, там те, що 20 центів мало коштувати, або, наприклад, ось 40 центів, а тут чомусь йде, що воно коштує 50. Не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, наліпки ще минулорічні, в цьому році вже ціни вони теж трошечки, але підняли. Добре, переходимо до чеку і до продуктів, які я купила. В цьому магазині овочі і фрукти продаються за однією ціною, це 90 центів кілограм, мабуть, вже євро, 1 євро кілограм, тому що в мене була вага 9,60, 9600 і заплатила я 9,60. Так, це вже не 90, це реально 1 євро кілограм коштує, але все в одну ціну. Я набрала сьогодні яблук, тут, мабуть, кілограмів 5 чи біля 5 кілограмів ось таких яблук. Буквально 2 яблучка ось таких зелених, Гренні Сміт, тому що інші були з плямками, вже не в кондиції, саме ось такі зелені. Я взяла тільки ось такі два ідеальних, <laughs> скажімо так, інші вже не брала. Мандарини, вони такі м'якенькі, пухкенькі, знаєте, не тверді мандарини, але смачні, солодкі, без кісточок. Мандаринів вийшло десь близько 2 кілограмів. Так, я думаю, трохи ось такої свіжої цибулі взяла і дві головки цвітної капусти. Приготую, зварю, засмажу з яйцем. Буде нам смачно і корисно. Діти в нас люблять таку капустку, ну ми теж, звичайно. Тож я скористалась нагодою, це десь в 2 рази дешевше, ніж можна придбати на ярмарку. Ну, в магазині, в супермаркеті ще дорожче цвітна капуста коштує. Отже, 9,60 за фрукти і овочі сьогодні я заплатила. А далі цукор ось такий рафінований взяла. Теж зазвичай я такий беру саме в магазині, тут, де є можливість придбати, в 2 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Це навіть найдешевша ціна нерафінованого коштує в нас євро 40 в Алді, те, що я беру, а тут ось такими шматочками 70 центів я заплатила за кілограм такого цукру. До чаю дуже зручно саме таким користуватися. Тож, цукор. Далі 50 центів коштував ось такий горошок. Це теж у 2 рази десь дешевше, навіть в 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Велика банка. Я інколи до гарніру, до салатів додаю, тож взяла, бо вдома такого вже немає. Далі Ось такі солодощі. Тут панкейки з начинкою шоколадною, тут їх 7 штук окремо запакованих в пакетики. Ось такий кіткат, 11 штук написано, що їх тут маленьких таких цукерочок, вони по 1 євро коштують. Далі молоко 60 центів один пакет. Сьогодні я взяла навіть не 7, не 6 літрів, як зазвичай, а там вони повісили оголошення, що 1 літр на одну персону в родині. Я завжди брала 6 літрів упаковкою, але, виявляється, можна було взяти плюс один ще, чим я і скористалася, бо тут молоко в два рази дешевше, ніж найдешевше в супермаркеті. Це цільне молоко, ультрапастеризоване. Ось таке. Тут, до речі, ось ціна євро 37. Рекомендована ціна в супермаркеті на нього була. Я ж придбала за 60 центів. До 10 лютого строк придатності. У нас ще є час. А ось, до речі, ось квітень. Різна дата. Лютий, 1 літр мені потрапив до квітня строк придатності, але це не принципово, нам на тиждень, на півтора цього молока має вистачити. Далі, бади шоколад. Ось такі донати. Здається, я за них 2 євро заплатила. Я не дуже розібралася, бо там не розписані назви. Або за це 2 євро я заплатила, або за це. Не знаю, але, ну, можливо, не треба було брати. Я не бачила наліпки, не бачила, скільки це коштує. І зараз думаю, що, можливо, за 2 євро воно того було не особливо варто. Ну, нехай буде, дітки дуже зрадіють і швидко ці солодощі з'їдять, звичайно. Далі консерви. Я не дуже розумію теж, за що це. Подивимось, можливо, ось така квасоля, але чому по 25 центів? 400 грамів, так, це воно. Хоча наліпка тут 40 центів, а придбала я кожну по 25 центів. Цікаво, цікаво. Якщо б я знала, що вони по 25 центів, може, це якийсь в них розпродаж, але на наліпках це ніяк не показано. Треба було, можливо, взяти більше. Я такою квасолею користуюся, тому що це дуже зручно, вона вже готова до страв і до борщу, до мексиканської кухні страви. Ми тако готуємо, я бурітас, я беру таку квасолю, додаю, не треба її замочувати, варити. Подивимось, наступного тижня треба буде перепитати.
Отже, всього 50 центів я за дві такі коробочки заплатила. Компот, це так називають пюре фруктове. Ось тут ягідне, яблучко і ягоди. Теж 20 центів коштує 4 упаковки. Це дуже смачно насправді і зберігають свої цінності харчові. Ось позначка А стоїть. Діти дуже люблять, воно таке солодко-кислувате, без цукру, ось позначка, що без додавання цукру додаткового, тож воно має натуральну солодкість. А ще ми це заморожуємо в формах ікеївських для морозива, і діти їдять ось заморожену таку пюрешку. Це смачно, поживно, корисно, ну і такий ось десерт. Взяла, бо діти за канікули поїли всі наші запаси. <laughs> Взяла дві упаковки ось такі. Далі в нас, що в нас далі? Бісквіт, цукри 200 грамів. Не знаю, що це. Мені здається, щось тут мені додатково нарахували, якийсь шоколад, якого в мене тут немає. Треба буде роздивитися. Ну, так, ось цей шоколад, мабуть, за 2 євро я не можу поки що знайти. Придивлюся пізніше, але ось тут щось 200-грамове я ще за 70 центів придбала. Поки що не знаю, що це було. Далі пюре за 80 центів. Всього це в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Тут 4 упаковки. Зазвичай десь 1,5 упаковки нам йде на гарнір, на вечерю. З маслом, з молоком готуємо дуже зручно, дуже, дуже смачно, може не дуже, але для звичайної страви, простої страви, таке пюре, порошок такий з картоплі дуже непогано йде. Ось тут навіть пропонуються рецепти, які страви ще можна з цього приготувати. Я ж використовую або пиріг картопляний роблю, або просто пюре. До основної страви ось сказала про це. Далі в нас хліб 800 грамів за 1 євро. В 2 рази дешевше десь це, ніж в супермаркеті. Ось такий тостовий. Теж до сніданків, до бутербродів, до шоколадної пасти, до варення. Ось такий хліб. Чіпси 100 грамові, одна упаковка коштує всього 20 центів. Такий ось розпродаж, натуральний, без додавання, без якихось добавок, смаків. Просто два пакетики таких чіпсів за 40 центів купила. Далі по 50 центів ось такі пакетики з мигдалем, смажених і солоних. Тобто смажений солоний мигдаль на 1 євро два пакетики мені обійшлося.
Масло вершкове, 1 євро одна така ось упаковка, теж в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, можливо, навіть більше, ніж в два рази. Намагаюсь, ага, жир 83 грами. Ось так. Доволі жирне масло до випічки і так їсти підійде. Взяла всього дві упаковки. Далі борошно за 35 центів. Було по 30 центів, вже по 35 стало. Я придбала всього 3 кілограми, поповнила наші запаси, бо готую багато всього з борошна. Значить, макаронні вироби, ось такі нудлси, євро 20 кілограм, півкілограмові ось такі макарони 60 центів, і спагетті лінгвіні, не спагетті, а лінгвіні, теж пів кіло, теж 60 центів. Жамбон сік. Ось м'ясні продукти, які ось після Різдва йде така ось пропозиція. Дуже тверде м'ясо, в'ялене, вакуумна упаковка не порушена. Хоча я, звичайно, побачила, що в грудні дата бажана до рекомендована, так, преференс, до якої треба це вжити, закінчилося в грудні. Але я впевнена на 100%, що з ним все гаразд. Знову ж таки, тверде, сухе, ну, в'ялене, сухе і вакуумна упаковка, найголовніше, не порушена. І ось така ковбаса. Угу. Мені здається, тут італійською написано. Іспанською, будь ласка, не італійською. Теж в грудні закінчився строк, але я думаю, що з ним все буде гаразд. Спробуємо. Це можна використовувати так для піци, наприклад, тобто ще й додатково приготувати. По 2 євро тут написано, але насправді взяли по 2,10 за кожну, але це не принципово. Це дуже-дуже дешево, не знаю скільки. В 3-4 рази дешевше, ніж я б заплатила за це в супермаркеті. Думаю, раза в 4 дешевше. А далі у нас ось такі стейки. Стейки з м'яса, яловичина. Вони трохи змерзлися, але мені це додатково принесли. Запитали, чи мене це цікавить. Я сказала, звичайно, як завжди. Тож, 20 стейків за 6 євро, тобто по 30 центів всього одна така котлетка. Той, хто давно спостерігає за каналом, ви знаєте, що я користуюся такими стейками як фаршем. Також я їх розбираю на фарш або роблю з них котлети з додаванням ще інгредієнтів, або в інші страви використовую саме як фарш. Але інколи ми і бургери любимо смажити ось так цільну таку котлету на один бургер.
Смажимо, робимо, це дуже смачно. Отже, всього за 6 євро. Так, а це 2 кілограми м'яса тут має бути. Ось так. Далі йогурти ось такі 80 центів 4, тобто по 20 центів один стаканчик таких йогуртів. Має бути смачно. Кремео написано. Я не пробувала такого, ми, мабуть, не купували окремо, але мені щось здається, що я бачила таку марку, такий бренд в Ліделі, не впевнена. Спробуємо. Всього дві упаковки були такого, саме такого я його і взяла. Заплатила, звичайно, за йогурт євро 60. І що ще? Яйця. Ось свіжі яйця. По 15 центів одне яйце. Приблизно така ціна в супермаркеті, якщо по 30 штук купувати, точніше ось 17-18 центів одне яйце може бути. Тут 15 центів, але невелика кількість, була можливість, я взяла 12 штук за євро 80. Власне, все. Із неїстівного я придбала собі ось такий крем денний, легкий. Він мені дуже сподобався. Він, до речі, з захистом від ультрафіолету. І він має допомагати від пігментних плям для комбінованої шкіри. Власне, що казати, користувалася, повністю закінчила, придбала ще один, 2 євро всього за нього заплатила. Ось, власне, 44 євро за такі закупи сьогодні я віддала. Задоволена цілком, тому що зекономила як мінімум в 2 рази, ніж я б за це заплатила в супермаркеті. Будемо нагодовані, є що смачного поїсти. І поповнили запаси молока, борошна, цукру. Тож, супер. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте щодо цього вилову в мене цього разу. І не забудьте поставити вподобайку, залишайтесь на каналі. Для цього потрібно підписатися на канал і слідкувати за оновленнями. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте!